Добрий вечір, мої любі підписчики та гості мого каналу. Сьогодні нічого новенького не знімала. Зараз поділюся з вами чому. Треба було почистити пам'ять мого телефону, а вийшло, вийшло, що відновилися спогади рідної хати. Майже до середини все було спокійно, все удалялося, а потім дійшла до рідної хати, до своєї улюбленої кухні, на якій проводила майже весь свій вільний час. М'ята, яка росте під вікнами, дуже запашна, з якою готували запашний чай, клубнічка, якою посаджено двадцять соток огороду нашого. І в той день я готувала кольоровий гарячий напій, дуже смачний. Перелистуючи картинки, я знайшла свою, свої заготовки на зиму. Як я варила варення абрикосове, як я готувала томатний сок з розових помідорів. Вся консервація, яку я зробила в цьому році, залишилася в підвалі мого будинку, в який дуже швиденько заселилися непрохані гості. І від цього ще сильніше болить душа. Болить душа, тому що їдять, а ми тут сидимо в людей, люди нас годують. Дякуючи Богу, ми не голодні, в нас все є, але є одна різниця. Нам дають, а те у нас відібрали, забрали, захватили і спокійно живуть на наших надбаннях. Хай живуть, а ми тут поживемо. Я дуже вдячна вам, що ви дивитесь мене, що ви коментуєте, що підказуєте, що я роблю так, а що не так. Я дуже всім вдячна. Залишайтеся на моєму каналі, залишайтеся з нами, підписуйтеся та ставте лайки. Всім пока-пока!